О 6:30 ранку мені зателефонував чоловік і каже, що почалася війна. Каже: "Збирай швиденько речі, якісь документи, гроші, забирай дітей, а мені в цей час заступати на зміну Чернігівського центру соціально-психологічної реабілітації дітей". То я забираю з дому документи, гроші, діток, і ми їдемо. Біжимо, а назустріч нам летять швидкі, одна за одною. Я вже зрозуміла, що везуть поранених, що дійсно почалася війна. Почали думати, як облаштувати, де переховувати діток. У нас у центрі було 37 діток. Дітки були віком із 3 до 17 років всіх вікових категорій. Сім'ї неблагополучні, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Уже треба кудись спускати їх у підвал, як почнуться обстріли. Вирішили спустити матраци у підвал і постіль, от, аби дітки вже вночі їх не дьоргати, не смикати. 4 березня сталося пряме влучення у наш центр. На той час дітки були в підвалі, ми десь за півгодинки як поїли, прилетіла ракета, слава Богу, що вона влучила в каналізаційну шахту. Ти просто не розумієш, що відбувається. От, і вже у такому крик душі був, це вже молилися. Біля нас знаходиться Троїцько-Іллїнський собор. Ми вже почали тоді переводити діток до церкви. Звичайно, що було дуже складно. Тепла не було, тому дітки почали вже і підкашлювати. 16 днів у підвалі, 11 днів тут, в церкві, то 17 днів стало неможливо вже, коли пропала вода і світло. Я евакуйовувала, тому що ніхто не зголосився їхати. Їхали ми до Києва 10 годин. Дорога була дуже складна. На пероні стоїть потяг Чернівці-Івано-Франківськ. "Ви будете їхати?" Кажу: "Будемо. Доправляйте нас". Дуже страшно було, знаєте, аби не загубити діток, тому що вокзал не освітлювався, аби, не дай Боже, от і кожному дорослій дитині вже вручила по маленькій дитинці, аби міцно тримали за руку. Вже коли доїхали до Франківська і потяг зупинився, от, то побачили, що вже там життя інше. На пероні вже нас чекали люди зі служби. Кажуть: "Все, ви вже в безпеці, так що не нервуйтеся, все добре. Ми вас зараз погодуємо, сядете в мікроавтобус і повеземо вас у гори. Будете відпочивати і вже приходити до тями". Звісно, що ми всі хочемо працювати, і не тільки я. Зараз я знаходжуся на простої, от як і більшість працівників нашого закладу. Заклад не працює, він не відновлений. Всі чекаємо, що його скоро відновлять і ми станемо до роботи.